Інформаційні підсумки п'ятниці, дев'ятнадцятого вересня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Транспортні обновки. Хмельницький отримав чергову партію нових тролейбусів від Чернігівського автозаводу. Пропонували роботу та перекваліфікацію. У місті відбувся ярмарок вакансій для жінок. Переклад як акт свободи. У Хмельницькому стартував восьмий фестиваль «Транслаторіум».
Ще одна партія нових тролейбусів прибула до Хмельницького. Цього разу їх десять. На маршрутах вони працюватимуть вже від сьогодні. Виробили електротранспорт на Чернігівському автозаводі. Відповідно до угоди, підписаної торік у липні, наше місто загалом має отримати сорок чотири нових тролейбуси. Фінансується проєкт за рахунок грантів та кредиту від Є Б Р Р. Вікторія Паламар продовжить.
На вулицях міста побільшає барвінків. Саме таку назву має модель тролейбусів, які для Хмельницького виробляють на Чернігівському автозаводі. Сьогодні наше місто отримало чергову партію – ще десять одиниць транспорту.
Звісно, дуже комфортно, приємно, все нове, все таке, багато є чого вивчати. От, ну, подобається.
Перший такий тролейбус хмельничанам презентували у квітні. У червні на маршрути виїхали п'ять одиниць транспорту, ще стільки ж у липні. На підприємстві «Електротранс» за ці кілька місяців вже встигли оцінити обновки.
Тролейбуси зарекомендували себе досить відмінно. Наші водії задоволені, тому що це насправді дійсно сучасні машини, технологічно досконалі. Що імпонує нам, основні вузли і агрегати вітчизняного виробництва. Забігаючи наперед, вже не боїмося ніяких поломок, тому що ми знаємо, що то все вітчизняне, то все наше, то все буде вирішуватись досить оперативно.
Загалом Чернігівський автозавод виробить для Хмельницького сорок чотири таких тролейбуси. Це передбачено угодою, яку підписали торік у липні. двадцять нових машин вже в нас.
Частина вже сьогодні в другу зміну піде, наступна частина вже буде їздити містом на вихідних і з понеділка повноцінно будуть працювати всі двадцять нових тролейбусів. Що стосується про кадрове забезпечення, ми в кінці цього місяця вересня набираємо чергову групу людей, принагідно користуючись нагодою, запрошую до нас.
Усі двадцять тролейбусів, які вже отримав Хмельницький, можуть проїхати до двох кілометрів без підключення до електромережі. А от у наступній партії будуть машини із автономним ходом до двадцяти кілометрів.
Ми чекаємо ще дві великих поставки. Одну велику поставку ми чекаємо до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року і іншу велику поставку чекаємо в березні дві тисячі двадцять шостого року. Загальна вартість усього проекту Понад шістнадцять мільйонів євро, але це і сорок чотири нових тролейбусів, це і обладнання зупинок по місту, це і капітальний ремонт депо, це і освітлення комунального підприємства «Електротранспорт», і покращення суттєво матеріально-технічної бази.
Із понад шістнадцяти мільйонів євро, які витратять на реалізацію проєкту, близько десяти мільйонів євро – це кредит від Є Б Р Р, а чотири з половиною мільйони – гранти від європейських інституцій.
Для нас сьогодні дуже гарна нагода насправді побачити практичні результати нашої співпраці на користь екологічно чистого і доступного транспорту для містян Хмельницького. Це дуже конкретний приклад того, яким чином Європейський Союз підтримує власне шлях України до Європейського Союзу, і дуже конкретний приклад нашої спільної співпраці.
Після реалізації проєкту тролейбусний парк міста буде оновлений на дев'яносто відсотків і їх на маршрутах стане більше. Головна проблема – нестача водіїв. Зараз на підприємстві є сорок вісім вакансій. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Ярмарок вакансій для жінок відбувся сьогодні у Хмельницькій філії обласного центру зайнятості. На роботу запрошували одинадцять підприємств та організацій. Пропонували працевлаштування вимушеним переселенкам, а також місцевим жителькам. До заходу долучилося близько п'ятдесяти жінок, які нині перебувають у пошуку роботи. Реалізувала захід громадська організація «Дівчата» в межах ініціативи «Рівність, лідерство, майбутнє». Подробиці у сюжеті Ірини Кондратюк.
Пропонували роботу вимушеним переселенкам, а також місцевим жителькам. У Хмельницькому відбувся ярмарок вакансій для жінок. На захід завітала Анна Дзюба. Жінка розповіла, за освітою вона економістка та десять років працювала бухгалтеркою. Однак нещодавно вирішила змінити сферу діяльності.
Я вступила на зовсім другий напрямок, на магістратуру на туризм. І ну, зараз шукаю, ну, напевно, не знаю, я не хочу бути бухгалтером просто. Хочу змінити абсолютно все. Я люблю просто подорожувати, і мені це дуже цікаво. Я б хотіла в цій сфері розвиватися. Турагентом, ну, ну я думаю, навіть там турист-менеджер, мої навики бухгалтера, я думаю, мені знадобляться також. Я, я комунікабельна, маю, ну, з людьми знаходжу дуже спільну мову, і мені, я думаю, ця професія підійде.
На роботу запрошували одинадцять підприємств та організацій. Зокрема, директорка міського центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя» Леся Шевчук каже, нині вони у пошуках асистента дитини, фізичного реабілітолога та логопеда.
Для е, логопеда або для фізичного реабілітолога дійсно потрібна спеціальна освіта, а для соціального робітника спеціальної освіти не потрібно. Це може бути людина за будь-яким фахом, з будь-яким досвідом, але найголовніша вимога – це любов до дітей і бажання допомогти. І е, перед тим, як вже надавати послугу, е, такий фахівець має пройти дводенне навчання е, і з, вже зі сертифікатом може приступати до роботи. Ми складаємо лист до департаменту соціальних служб, і вони організовують навчання для таких робітників.
Ініціювали захід представниці громадської організації «Дівчата» в межах ініціативи «Рівність, лідерство, майбутнє».
Наша ініціатива буде тривати в межах чотирьох місяців, і було прийнято рішення, що за чотири місяці ми повинні зробити ряд заходів, які націлені на допомогу особам вразливих категорій, а саме жінкам, жінкам, котрі мають дітей, а також внутрішньо переміщеним особам, щоб люди могли працевлаштуватись, а також дізнались більше актуальних вакансій, які є на ринку праці.
Відбувся захід на базі Хмельницької філії обласного центру зайнятості. Виконуючий обов'язки директора Андрій Бондар каже, нині вісімдесят відсотків шукачів роботи, які стоять у них на обліку, жінки. А також розповів про можливості навчання і працевлаштування, які пропонує держава.
Ми сьогодні пропонуємо великий перелік професій. В структурі служби зайнятості сьогодні є вісім центрів професійно-технічної освіти, які пропонують понад навчання за понад ста професіями, а також більше чотирьохсот освітніх програм. Тому ми готові до співпраці і допомагати людям на ринку праці. Також сьогодні є дуже цікавий проект для жінок – це здобути нову професію, умовно чоловічу. Так? До цього переліку сьогодні війшли саме трактористи, водійки, електромонтажники, токар, фрезерувальник. За кошти служби зайнятості вартість такого навчання орієнтовно до тридцяти тисяч гривень. Але це навчання за рахунок коштів служби зайнятості з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття.
Загалом до ярмарку вакансій долучилось близько п'ятдесяти жінок, які нині перебувають у пошуку роботи. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Батьківська зустріч із сім'ями-опікунами відбулася у просторі розуміння Хмельницького міського центру соціальних служб. Влаштували її у межах співпраці із фундацією Катерини Осадчої. Із учасниками працювали психологи, фахівці центру та фасилітатори. Говорили про ментальне здоров'я та відновлення внутрішнього ресурсу. Деталі у сюжеті Дар'ї Курнос.
У Хмельницькому проживають сто шістдесят сімей, які взяли опіку над дітьми. Усі вони отримують послуги соціального супроводу, які надають фахівці міського центру соціальних служб. Аби покращити взаємодію з такими сім'ями, у просторі розуміння спільно із фундацією Катерини Осадчої влаштовують батьківські зустрічі.
Є програма, розроблена психологами фундації, які проводять такі зустрічі батьківські. Говоримо про ментальне здоров'я, про те, як бути корисним самому собі, а також, якщо є проблеми, то їх обговорюємо і в індивідуальному порядку. Це дає нам можливість скоригувати індивідуальний план при веденні соціального супроводу.
З батьками-опікунами працюють психологи, фахівці центру та фасилітатори фундації. Найчастіше тема зустрічей – пошук та відновлення внутрішнього ресурсу.
Дуже часто до нас звертаються усиновлювачі і ті, хто взяв діток під опіку і піклування, і говорять про те, що їм не вистачає ресурсу.
Що загинули близькі, і вони змушені взяти діток, тому що у них як такого вибору не було, але вони не відчувають свого ресурсу і потенціалу і потребують підтримки. І цю підтримку вони шукають у нас.
Головна мета батьківських зустрічей – налагодження взаємодії між фахівцями центру та сім'ями-опікунами. Заняття відбуваються у просторі щотижня у понеділок та четвер.
Тема на майбутніх зустрічей – це питання росту, розвитку, виховання дітей, можливо, адаптації нових сімей, якщо такі діти тільки влаштовані у опікунську сім'ю, і супроводження під час якихось кризових ситуацій, криз сімейного виховання і так далі.
Під час зустрічей обговорюватимуть і проблеми, з якими зіштовхуються сім'ї-опікуни.
Часто потрібна юридична консультація, оскільки багато бюрократичних питань. Іноді це перенаправлення до психотерапевта, оскільки є комплекс гострих невирішених таких проблем, які потребують не однієї зустрічі з психологом, але і подальшої роботи з фахівцем, який би зміг вирішити ті проблеми, з якими зіштовхуються усиновлювачі, опікуни та піклувальники.
Такі зустрічі у співпраці з фундацією Катерини Осадчої влаштовують у чотирьох містах країни – у Києві, Мукачевому, Одесі та Хмельницькому. Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.
тринадцятьох працівників фармацевтичної галузі відзначили напередодні професійного свята у Хмельницькій міській раді. Їм вручили грамоти та подарунки. Традиційно День фармацевта відзначають в третю суботу вересня. Цьогоріч дата припадає на двадцяте число. У Хмельницькій громаді наразі діють понад двісті п'ятдесят фармацевтичних закладів, більшість з яких є приватними. Ірина Аріон далі.
Вони допомагають і консультують, підтримують як психологи і працюють подекуди двадцять чотири на сім задля збереження здоров'я інших. Це люди, котрі впродовж зміни здатні, не присідаючи, вислуховувати сотні запитів і розшифровувати лікарські рецепти. Це фармацевти, чиє професійне свято уже двадцять шість років відзначають в Україні в третю суботу вересня. Напередодні професійного свята кращих працівників привітали у Хмельницькій міській раді.
Завжди готові відгукнутися, завжди готові допомогти. У фармацевти йдуть за покликанням. Я подивився, яка середня зарплата фармацевта по Україні. Ну, не вражає, але, як кажуть, жити в ці часи можна. Це любов до цієї цікавої дуже професії, це бажання допомагати людям і просто займатися улюбленою справою. Хочу щиро подякувати вам за роботу, побажати всім міцного здоров'я, особистого щастя, якнайшвидшого завершення цієї страшної війни.
Людмила Атаманчук професію фармацевта обрала не випадково. Нині працює провізоркою клінічного відділу інфекційного контролю в Хмельницькій міській дитячій лікарні.
У мене династія цієї професії. Я обожнюю цю професію. Це не тільки особиста відзнака моєї праці, а це Таке, можливо, навіть відзначення праці фармацевтичних працівників нашої галузі всіх. Тому що людина, яка обирає цю професію, в першу чергу, ну і під час сьогодення, так, яке в нас триває, ця людина має бути, по-перше, з любов'ю до людей.
І вже вісім років Людмила Атаманчук готує фармацевтичні кадри в Хмельницькому базовому медичному коледжі. Для того, щоб стати фахівцем, потрібно вчитися шість років.
Основне все ж таки це знання медичного працівника взагалі, в першу чергу фармакологія, хімії, це дуже багато знань з технології ліків. Наша фармацевтична галузь розвивається, йде вперед, і тому я рахую, що День фармацевтичного працівника потрібно відмічати.
У міській раді привітали тринадцятьох кращих працівників фармацевтичної галузі. Більшість із них працюють у приватних аптечних мережах. У Хмельницькій громаді діють понад двісті п'ятдесят фармацевтичних закладів. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Восьмий літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» стартував у Хмельницькому. Його тема цьогоріч – переклад як акт свободи. Протягом трьох днів у нашому місті відбудеться двадцять п'ять подій. Це лекції, дискусії, кінопокази, перформанси, воркшопи. Організовує фестиваль ГО «Транслаторіум» у партнерстві з Управлінням культури і туризму Хмельницької міської ради та за підтримки Міжнародного фонду відродження. Побувала на відкритті фесту наша Ірина Муляр.
Мову імперії наділяли статусом універсальної, придатної до філософії, науки, ідеології. Мову колонізованих територій зводили до побутового діалекту, до фольклору, до маргіналій.
Переклад як акт свободи. Свободи вибирати, говорити і чути. Це наскрізна тема літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум», який вже восьме приймає Хмельницький.
Будемо говорити багато про свободу в різних її вимірах, через літературу, через деколонізаційні різні практики. Всі події мисляться крізь призму перекладу. Ми дуже раді, що фестиваль має таку тяглість, відбувається щороку в нашому рідному місті.
Проводять фестиваль у партнерстві з міським управлінням культури і туризму та за підтримки Міжнародного фонду «Відродження». Організатори підготували двадцять п'ять подій. Це лекції, дискусії, кінопокази, перформанси, воркшопи.
В суботу на нас чекає благодійний концерт гурту «Крихітка». Сьогодні в художньому музеї відкриваємо виставку фотографій. Цьогорічна програма, мені здається, вперше така різно-різнопланова. Сподіваємося, що дуже різна аудиторія до нас зможе прийти і відвідати фестиваль.
Управління культури Хмельницька міська рада вже вкотре підтримує фестиваль. Тема перекладацтва, вона Дуже важлива, аби світ міг дізнатися на доступній їй мові про події, які відбуваються в країні, а натомість ми можемо кращі зразки світової літератури мати можливість читати українською. Ці речі дають ідентифікацію того, що ми продовжуємо жити.
Серед запрошених гостей фестивалю хмельничани, до прикладу, учасники гурту «Ладовиці», а також відвідувачі з інших міст, як от Ростислав Семків та Віра Агеєва. Долучаться до фестивалю і гості з-за кордону.
Сьогодні лекція від Асмуса Трауча, який приїхав з Німеччини спеціально на наш фестиваль, вперше в Україну. Тому ми дуже радіємо і тішимося цьому. Він буде говорити про поезію в часи планетарної кризи, тобто це такий екокритичний погляд. Уже традиційно, насправді, цього року приїхав Мартін Гачковський, це перекладач з Польщі, який перекладає українську літературу польською мовою.
Про переклад мовами, що зникають, говорили у перший день транслаторіуму. До кінця цього року, розповіла кураторка розмови Тетяна Мандзюк, за підтримки програми House of Europe опублікують книги, перекладені з кримськотатарської та їдишу. Запросили на захід перекладачок, які нині працюють над ними.
Це мови наших національних спільнот, які є невід'ємною частиною українського народу, а їхня культура є невід'ємною частиною української культури. Тому, коли ми перекладаємо книжки, коли ми звертаємося до їхніх напрацювань, ми збагачуємо нашу культуру також, ми щось нове дізнаємося про себе. Сто років тому, вийшовши на вулиці нашого міста, дуже часто можна було би почути саме їдиш.
Вхід на події фестивалю вільний. Водночас організатори закликають відвідувачів підтримати донатами українського військового, що потребує протезування. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!